На каналі «Житомир» підбиваємо інформаційні підсумки дня вівторка, десятого січня. Мої вітання. На початку про деякі теми коротко. Житомиру у полоні снігу техніки та ресурсів недостатньо, аби дати раду снігопаду. Житомиряни вже оцінили рівень прибирання снігу. Позиція влади. О п'ятнадцятій годині міська влада Житомира обговорювала прибирання снігу офіційно. У центрі безхатченків з пониженням температури побільшало відвідувачів. Житомир знову засипало снігом. Працівники комунальних підприємств Житомира запевняють, що силами комунальних підприємств міста і приватних структур розчищають від снігу зупинки громадського транспорту та вулиці міста. Наші журналісти безпосередньо перевірили райони міста, аби пересвідчитися, чи належним чином здійснюється прибирання снігу. Яку оцінку комунальникам на за роботу дають житомиряни, знає Олена Кучмій.
На площі Перемоги сніг ніби й прибирали, та недостатньо. Сипуче місиво тягнеться за ногами, рухатися важко, особливо літнім людям. Більшість пересувається трамваєм та тролейбусами. Кучугури снігу всюди, важче легковикам. Ближче до краю доріг їх заносить в сніг. Виїжджені лише колії центральних вулиць. На перехресті вулиць Михайла Грушевського та Небесної Сотні місцями лежить сніг прямо на проїжджій частині. Тут рух транспорту дещо обмежений. Люди кажуть, снігу не так вже й багато, а впоратися комунальникам не під силу.
Хоча, з одної сторони, розуміти, зрозуміти можна, людей святкують. Дороги треба чистити, ну, нема часу.
В районі Корбутівки біля зупинок громадського транспорту взагалі сніг не чищений. Аби рушити з місця, маршрутки певний час буксують, а тоді вже виїжджають на проїжджу частину. Якщо в центрі міста прибирання снігу комунальниками житомиряни оцінили в п'ять балів за дванадцятибальною шкалою, то в районі Корбутівки прибирання оцінили на двійку або взагалі відмовилися оцінювати.
Очистительну техніку треба, навіть цю маленьку тротуари, допустим, чистити, щоб він так от туди змів трошки.
Незручно. Да, так, ніяку оцінку не дамо. Дуже погано.
Да. Потому что что это убирание снега? Нигде же ни одна улица не убрана, может, центральная, а так абсолютно улицы не убраны.
Понамерзало трохи на дорозі. Трошки важко їздити легковими машинами.
На даній території в Житомирі, мабуть, дам два або один через те, що ми самі з Рівненщини, і порівняти Житомир і Рівне, то дуже велика різниця. У нас дуже класно все прибрано, і в маленьких і великих містечках все дуже набагато зручніше і краще виглядає, чим тут.
За годину екскурсійної поїздки вулицями Житомира наша знімальна група побачила аж дві одиниці снігоприбиральної техніки. Вони чистили та вивозили сніг з Майдану Соборного. Олена Кучмій, Олександр Данилюк. Новини Житомирщини.
У міській владі запевняють, протягом вихідних вулиці Житомира очищали від снігу. Чи достатньо технічних засобів та яку відповідь дають представники влади на звинувачення водіїв і пішоходів, про це далі пряма мова.
Перший день було недостатньо роботи, але зараз ми бачимо результат. Деякі керівники комунальних підприємств працювали, а деякі, ну, ще були в відпустках, ну, теж ж відпустку теж треба ходити. Але організуйте, якщо ви у відпустці, свою роботу своїх підлеглих.
За період свят і ускладнених погодних умов на міський інформаційний центр надходили звернення наступного характеру. Звичайно, що більшість звернень надходила по прочищенню доріг. Невелику кількість звернень надавала і швидка допомога, яка не могла добратися до там по певній адресі, що оперативно передавалося, а також трамвайно-тролейбусне управління. Значить,
Вчора ще була задача, що біля техніки повинна працювати людина, дали трактор, дали людина, але якщо люди не хочуть цього робити, то вони і не будуть цього робити. Тобто
У період низьких температур у центрі обліку бездомних осіб «Милосердя», який знаходиться на провулку Іподромному у Житомирі, безхатченки отримують притулок і харчування. Як обігрівалися безхатченки за температури двадцять градусів морозу вночі? Про це Альбіна Воробйова.
У лютий мороз до центру обліку бездомних осіб прийшло близько сорока людей, які отримали гарячий обід, гарячий чай, одяг та покривала. Опікується безхатченками черговий центру Андрій. Він розповідає, у ці дні число відвідувачів їх закладу зросло.
тридцять чоловік, зараз біля сорока ночувало, тридцять вісім чоловік сьогодні ночувало. Тобто люди мерзнуть, звертаються до нас. Ми наразі надаємо по мірі можливості всю необхідну допомогу з ночівлею, з харчами. Можуть помитися тут, привести себе більш-менш вигляд. По можливості даємо їм зміни одяг, взуття, якщо воно є в наявності. Допомагаємо.
Як говорять безхатченки, усім їм пощастило, що у такі морозні дні та ночі є куди прийти та зігрітися. Умови для них є ідеальними, ніж на вулиці. За такий притулок та підтримку вони є вдячними.
Півріка був у Києві в Роми. О. Потім е, вже кінчився мій срок. О. З Києва сюди позвонили, в цей центр. От. І я зразу з Києва сюди приїхав. І тут так капітально. Можна і поспати, можна і поїсти. От.
Почув, що є такий центр. О, і прийшов сюди сам. Нема де діться. Я сидів в тюрмі, вийшов. Ну, куди підеш? Морози. Пішов десь якогось коржика, ну, хліба. І все, все сюди несу. І то не один я, а от ділюся вон з всіми. Всіми ділюся.
Ну, помогаю, чем могу. По крайней мере, моя обязанность их в первую очередь накормить. Ну, а еще, если там какая-то такая, что я могу помощь какую-то сделать, я тоже делаю. Я буду залишаться тут, мне нравится, и все, все, всех знаю этих работников, мне очень приятно с ними. На Новый год были подарунки, и стол был праздничный, и на, перед Рождеством тоже подарунки были.
Цього року мобільних наметів для обігріву у місті не встановили. Натомість зігрітися можуть у пунктах обігріву тринадцяти жрепів Житомира та у центрі обліку бездомних осіб. Альбіна Воробйова, Сергій Базилюк. Новини Житомирщини.
У день Різдва Христового та під час святкових вихідних поліцейські проводили додаткові профілактичні заходи і спрямували зусилля на забезпечення належного правопорядку і безпеки громадян. Загальна кількість зареєстрованих подій за минулі святкові та вихідні дні у порівнянні з буденними не зросла. За вихідні дні з сьомого по дев'яте січня до єдиного обліку працівниками територіальних органів Національної поліції Житомирщини зареєстровано близько тисячі повідомлень. Сотня з них з ознаками кримінальних правопорушень. З-поміж них грабіж, чотири шахрайства, три незаконних заволодіння транспортними засобами, тридцять крадіжок. Поліція встановила тридцять шість осіб, причетних до вказаних подій. Такими є деякі теми випуску. Не про погодні умови, але не менш цікаві події говоритимемо далі у програмі. У Ружинському районі на горищі приватного будинку поліцейські виявили наркотичне зілля. Внутрішньо переміщені особи у Житомирі отримали матеріальну допомогу, побутову техніку. Унікальний комплекс сонячних батарей на даху будинку встановив житомирянин Сергій Кохан. Запаси нарковмісного зілля вилучили правоохоронці із горища домоволодіння у Ружинському районі. Нині усе направили на експертне дослідження. Розпочато кримінальне провадження. Наркотичні рослини в себе на даху оселі зберігав тридцятидворічний житель села Нова Чорнорудка. Сухі рослини конопель були виявлені розвішеними на горищі будинку. В інших приміщеннях правоохоронці знайшли нарковмісне зілля у скляних банках і подрібненими у паперових згортках. Окрім того, з будинку вилучено специфічні прилади для вживання наркотиків. Господар пояснив, що зберігав наркотичні запаси для власного споживання. Усе вилучене нині направлено на експертне дослідження. Триває досудове розслідування кримінального провадження Кримінального кодексу України. Відповідно до чинного законодавства, чоловікові може загрожувати штраф, виправні роботи, піврічний арешт, обмеження або позбавлення волі терміном до трьох років. У центрі Житомира на даху однієї з багатоповерхівок запрацювала перша приватна електростанція, яка виробляє та постачає місту альтернативну зелену енергію. Експериментальний прилад у вигляді сонячних батарей встановив один із жителів будинку. За десять днів від офіційного старту проекту місто отримало додатково трохи більше п'ятдесяти кіловат екологічно чистої електроенергії. А автор та реалізатор новації суттєво зекономив на комунальних платежах. Як працює ця технічна новинка, що має надихнути людей на її втілення у наших умовах і коли настане справжній бум сонячної енергетики в Житомирі? Про це далі у сюжеті Ірини Остапчук.
На даху ось цієї багатоповерхівки в Житомирі вперше встановлено сонячну електростанцію. Це комплекс із п'ятдесяти двох сонячних панелей загальною потужністю тринадцять з половиною кіловат. Їх на пласкому даху шістдесятиквартирного будинку за власний кошт змонтував житомирянин, інженер за фахом Сергій Кохан. Чоловік каже, що попри те, що станція стартувала лише декілька днів тому, ідея вже себе виправдала.
Несмотря на то, что сейчас зима, солнышка <laughs> мало, тем не менее хватает солнечной энергии для того, чтобы полностью обеспечить мою квартиру э, энергией для потребления всех бытовых приборов, которые есть в квартире, и еще остается.
Автор технічної новинки розповідає, що упровадженням альтернативних видів енергії у побуті він загорівся давно. Багато подорожував, вивчав досвід і прораховував. І ось минулого року, коли ще й став головою новоствореного О С Б Б, зважився.
Э, Альтернативными видами энергии я интересуюсь уже давно. Я рассматривал варианты м, использования энергии воды. Интересовался также силой ветра.
Сергій каже, що такий технічний експеримент в Україні другий. Комплекс із сонячних батарей півроку тому встановили на багатоповерхівці в Херсоні. І додає, що для отримання дозволу на монтаж довелося лише опитати сусідів та взяти зобов'язання у міській раді обслуговувати дах.
Крышу я взял в аренду, что за состоянием кровли крыши я обязуюсь э, следить сам. То есть для города, для О С Б Б это, я так считаю, хорошее дело.
Ось таким дах будинку був ще рівно півроку тому. І ось таким він є зараз. Сергій запрошує у генераторну і демонструє, як усе працює.
Вот в сеть выдано тридцать четыре киловатта. тридцать четыре киловатта это за этот месяц, с учетом того, что были снегопады, было мало солнечных дней.
Новатор житомирянин не приховує задоволення.
А солнечная энергия, она, э, мы ее батарея, солнечными батареями.
Каже, що попри те, що дорого, економічно вигідно. За п'ять-шість років чекає, що проект себе повністю окупить. Закликає інших шукати можливості і приєднуватися.
Конечно, нужно использовать, нужно идти к лучшему. Э, Европа, да весь мир уже в полным ходом использует энергию солнца. Его хватит всем. Здесь нет конкуренции. Солнце, оно светит всем одинаково. Используйте его. Безоблачного вам неба, ясного солнца и тепла в душе и в сердце. И всех с Новым годом!
За такими альтернативними видами енергії майбутнє, адже він безпечний та екологічно чистий, каже науковець-еколог Житомирського технологічного університету.
Те, що реально. Тобто їм треба показати. Дорого, важко, можливо, не впевнені люди, чи потрібно, чи варто воно того, цих зусиль потрачених, чи воно окупиться.
Ну, я думаю, окупиться. Людям важко е, наважитись на такий навчинок, на от закупити, встановити, попробувати.
Але от чи стане електростанція не першою в Житомирі, залежить і від держави. Станом на сьогодні в Україні на дахах встановлено шістсот електростанцій з сонячними батареями. Дві третини із них у приватних домогосподарствах. Ірина Остапчук, Юрій Киричук. Новини Житомирщини.
З нагоди новорічних та різдвяних свят при підтримці американського та ромського міжнародних благодійних фондів «Чиріклі» три сім'ї переселенців із Донецька отримали в подарунок побутову техніку, дві пральні машини-автомат та холодильник. Репортаж нашої знімальної групи.
На сьогодні в області проживає понад п'ять тисяч тимчасово переміщених людей із зони бойових дій із Донецької та Луганської областей. Тому будь-яка підтримка на рівні державних або благодійних організацій є надзвичайно важливою для цих родин, які через війну залишилися без житла і побутових вигод.
Ой, проживаємо так, і там в Житомирі, і тут у племянників, от. На погоні так перебиваємося як то. Надо як то жити, перебиватися на харчі. Подрабатываю, в магазині подрабатываю. На, біля ринка на сімсот двадцять третьому ручком. А що робити? Помощі ніякої немає, нема нічого. Условий труда теж нема нічого.
Я с Донецка, у меня двое деток, вот, мать-одиночка. Э, Нуждалась в помощи, и спасибо всем огромное за эту помощь.
Ромські громадські організації Житомирщини тісно співпрацюють із багатьма міжнародними благодійними фондами. За дві тисячі п'ятнадцятий — дві тисячі шістнадцятий роки було надано ними допомогу переселенцям одягом, взуттям, побутовою технікою та медикаментами на суму понад півтора мільйона гривень.
Мы поддерживаем э, и инициативу э, таких благодійных фондов. Конечно, очень сильно есть очень большое желание, что все-таки наша страна и наше руководство заработало, и непосредственно Министерство социальной политики, и чтобы как-то повернулись лицом э, к временным переселенцам, потому что мы все ходим под Богом. Э, Неизвестно, кто с нас, не дай Господь, может э, быть в таком положении, как сейчас в Донецкой, с Луганской области э, временные переселенцы. И я бы очень просила бы всех э, жителей Житомира, Житомирской области э, протягивать руку помощи и помогать чем кто может.
Володимир Шолдрук, Віктор Підвисоцький. Новини Житомирщини.
Сильні морози та снігопад не стали на заваді різдвяним святкуванням у Житомирі. Християни різних конфесій разом відзначили свято Різдва Христового на Майдані Корольова. Детальніше Оксана Ковальчук.
Житомир – одне з небагатьох міст України, де між священниками усіх конфесій мир та порозуміння. Саме тому жодних проблем, щоб стояти усім разом на одній сцені, ніколи не виникало. Ось і цього разу, і це вже сімнадцять років поспіль, свято Різдва Христового зібрало біля головної ялинки міста священнослужителів різних конфесій та вірян Житомира для спільної молитви.
Перш за все, для мене Різдво – це народження Ісуса Христа, нашого Спасителя. Це е, відна- е, відродження надії, е, саме в цей час відродження для нашої країни, бо ми знаємо, зараз складний час, але Різдво Ісуса дає нам надію з кожним роком все більше і більше, і ми надіємося на щось краще.
Ну, свято Різдва для мене означає ну, дуже багато того, що народився наш Спаситель, який віддав за нас життя, за наші гріхи, щоб ми, е, як сказати так, е, з Богом були ближче стали, то, що гріхи нас віддалили від Нього далеко, і ми якби втратили цей зв'язок з ним, а він відновив його.
Житомиряни вітали один одного з великим християнським святом, молилися, прославляли Ісуса Христа та співали різдвяні пісні і колядки.
Просим тебе, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цього дому господарю. Звісно, було дуже холодно, ноги в мене дуже замерзли, але на славу Бога танцювали, співали і думаю, ніщо не завадить прославляти Бога.
Сьогодні співав ну, хор Савіо з кафедрального костьолу Святої Софії, і ми виконували пісню «Во Юдеї Гей нам нам» і виконували латиню Гаудета.
А поруч у своїй резиденції вітав маленьких житомирян Святий Миколай.
Біля мене є отакий, така скринька «Листи до Святого Миколая». Справа в тому, що діточки пишуть там свої побажання. І я обіцяю, що вони завжди виповняться, якщо дитинка буде слухняною.
Навіть якщо дитина не була слухняною, то вона обов'язково виправиться, адже у Святого Миколая є чарівний стілець.
Той, хто сідає на цей стілець, стає слухняним. І тому навіть якщо дитинка не хоче сідати на стілець, я кажу, а сідай, будь ласка, ти будеш вже слухняним.
Святий Миколай передав вітання усім житомирянам.
Син Божий народився, славимо його, всім радощі, всім виповнення всіх бажань і миру. Це найголовніше – миру над головою.
Оксана Ковальчук, Сергій Кобилянський. Новини Житомирщини.
Такими є інформаційні підсумки цього дня. Далі говоритимемо про погодні особливості. До побачення.
За інформацією синоптиків, у найближчі три доби у Житомирі та області очікується хмарна погода, місцями снігопади. Вітер змінних напрямків сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря одинадцятого та дванадцятого січня вночі мінус шість, мінус вісім, вдень мінус три, мінус п'ять градусів. тринадцятого та чотирнадцятого січня вночі від семи до дев'яти градусів морозу, вдень від двох до чотирьох градусів нижче нуля. Атмосферний тиск сімсот сорок вісім міліметрів поступово падатиме. Вологість повітря дев'яносто відсотків.